Королева Пентаклів. Наступний тиждень почнеться з відчуття стабільності. Ти – жінка, яка вміє створювати комфорт і достаток. І не тому, що повинна, а тому, що сама вибрала так жити. Тобі подобається бути земною, керувати своїм життям і своїми ресурсами. Диявол – це не про страхи і не про токсичність. Це про здатність брати те, що ти хочеш. Карта каже: перестань вибачатись за свої бажання. Ти маєш право на насолоду, успіх і сміливі рішення. Наступного тижня тебе спокушатиме твоя власна сила. І для тебе це добре. Паж мечів. Народження нової ідеї, яка прокинеться всередину тебе і дасть імпульс рухатись вперед. Можливо, йдеться про роботу або новий проєкт, у якому ти проявиш себе на всі сто. Будь сміливою у своїх рішеннях. Зараз твій розум особливо ясний і гострий. Карта Сила. Кульмінація тижня. Ти входиш у стан, коли ти не сумніваєшся і не зупиняєшся, а впевнено йдеш до своєї мети. Щоб вкотре довести, що ти жінка, яка здатна підкорити будь-які обставини і сили.